Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
А курортний Трускавець, що на Львівщині, вже 5 років без центрального опалення. Масовий перехід на індивідуальне почали ще 2011 року. Поштовхом для цього стало зростання ціни на тепло. Відтак містяни і комунальні установи обігріваються газовими котлами або альтернативним паливом. Деякі санаторії та готелі, аби не втратити клієнтів взимку, вже встановили твердопаливні котли, закупили дрова на випадок, якщо не буде газу. А тепер для більшості стало викликом, як вижити без світла. Як місто готується до зими? Дивіться далі.
Найперше я клему. Клема є, і в нас з'явилося світло. От світло є, зараз включиться котел.
Холод і темрява пану Ігорю вже не страшні. Чоловік розробив дієвий метод, як не залишитися без електрики. Під'єднав інвертор, перетворювач постійного струму, до автомобільного акумулятора.
Маючи зарядку автомобільну, звичайно, я заряджаю цей акумулятор і таким чином спасаємося від виключень світла.
У чоловіка завдяки цій системі працюють котел, холодильник, є світло на кухні та можна зарядити гаджети. Залежно від кількості підключених приладів, електроенергія в оселі може бути від 3 до 5 годин. Оскільки місто уже 5 років без центрального опалення, у більшості містян газові або електричні котли. І цьогоріч через часті вимкнення світла кожен рятується як може. У когось вдома пічки та каміни, а хтось купує генератори. Аби не втрачати гостей, готелі та санаторії встановлюють твердопаливні котли на випадок, якщо не буде газу. Та й економніше, кажуть.
Ми закупили твердопаливні котли потужністю 200 кВт кожен. Провели закупівлю дров, чого повинно вистачити на 3 місяці.
Цей готельний комплекс заповнений на 100%. Окрім звичних туристів, живуть тут і переселенці, багато хто ще з лютого березня.
Наш власник прийняв таку більш соціальну позицію, і в нас досить бюджетні ціни. В середньому одномісний номер у нас коштує 600 гривень, це є зі сніданочком.
А ось у цьому санаторії, готуючись до зими, утеплюють фасад. Також закупили потужний генератор.
Вчора запустили його вже в роботу. Він, якщо світло щезає, він автоматично на протязі 5-7 секунд включається.
У санаторії оздоровитися люди приїжджають з усієї України. Зараз це переважно жінки з дітьми.
З Чорнобаївки. Було нестерпно, тому я навіть не хочу про це зараз згадувати. Це той час, який хочеться поскоріше забути. І ми ради діток сюди приїхали.
Нині місто також закуповує генератори для комунальних установ. Треба зо три десятки. Особливо потрібні потужні для водоканалу.
Трускавець така горбиста місцевість, перепад висот 100 метрів, і стоять потужні насоси, які створюють тиск в системі.
Перемишль нам подарував 400 кВт генератор. Воно дає нам фактично, закриває питання двох насосних станцій, а є ще дві насосні станції.
У мерії Трускавця запевняють, зроблять усе, аби жителі і гості курорту змогли з комфортом перезимувати та якісно отримувати усі послуги. Мирослава Прокопюк, Володимир Улюк, Факти ICTV. Єдині новини.